На них напали о 4-й ранку. Прикордонники Луганського прикордонного загону тримали бій більше 12 годин, поки сили АТО не наважилися вислати їм у підкріплення десантників. Поки в Луганську прикордонники давали відсіч бойовикам за якихось півсотні кілометрів, охоронці іншої ділянки кордону пропустили через заставу десь 50 машин із терористами. Озброєні убивці із Росії приїхали на КАМАЗах. Ось відео, як кадирівці ледь не ручкаються з учасниками сепаратистського мітингу у центрі Донецька. Кажуть, треба заплатити всього 15 тисяч євро, щоб прикордонник не заглядав, хто там їде у КАМАЗі убивати українських солдатів. Невже це можливо? Якщо так, то хто ж тоді зрадив Україну? І взагалі, чи є тепер у нас державний кордон?
Кордонів в Україні майже не існує. Є умовна лінія, намальована на карті. Між пропускними пунктами сотні кілометрів, без парканів та огорож. Щодня все більше і більше бойовиків переходять з Росії в Україну. Рахунок озброєних головорізів ведеться не десятками і навіть не сотнями, а тисячами. Ось цю броньовану машину можна побачити на вулицях Луганська. Це подарунок сепаратистам від Жириновського.
Он в гараже стоял, и сейчас, когда на Украине начались страшные события, то я хотел, чтобы он там лучше пускай будет использован, где стрельба.
Перед відправкою свого авто луганським сепаратистам Жириновський навіть зібрав прес-конференцію і помпезно з музикою відправив подарунок в Україну. Про щедрий дарунок, який їде в Україну, кілька днів гудять усі засоби масової інформації. Сумнівів, що машину пропустять на українському кордоні, у дарителя не виникає.
Пропустят? Пропустят, пропустят, пропустят.
Ось машина нахабно перетинає пункт пропуску. З іншого боку кордону на подарунок чекають кілька десятків бойовиків. Цього виявилось достатньо, щоб машина майже безперешкодно дісталась до Луганська. Після кількох днів шторму в засобах масової інформації обох країн Україна так і не здогадалася, як зупинити скандальний броньовик.
Выношу слова благодарности. Это вклад в нашу борьбу и наше общее дело.
Ось так готуються кадирівці до війни з українцями. Їх вправність перевіряє сам президент Чеченської республіки Рамзан Кадиров. Скоро усіх їх можна буде побачити на вулицях українських міст.
Мы кадыровцы. Кадыровцы?
Ледь не щодня у пресі повідомляють, бойовики знову перейшли через кордон. І не поодинці, а цілими групами, машинами та навіть вантажівками до зубів озброєні терористи, наче на пікнік з'їжджаються на схід України.
Помощь Краснолиманской роте самообороны прибыли 450 казаков донских и добровольцы с Чечни 300 человек.
Про чергову колону із терористами активісти, блогери і журналісти починають кричати за кілька днів, але колони знову спокійно заїжджають в Україну.
У нас 74 тысячи чеченцев готовы выехать, вот, чтобы вот навести там, так сказать, порядок на территории Украины.
Реакція влади викликає шок. Офіційно кавказцям в'їзд в Україну ніхто не забороняв.
Коли нема доручення правоохоронного органу, людина бере паспорт, приїжджає, потім вона на якісь збірні пункти десь отримує зброю, вливається в ці бандитські загони.
За словами Миколи Литвина, усі сили прикордонників перекинуті на східний кордон. Але захистити кордон одні прикордонники не в змозі. Не вистачає ані людей, ані зброї, ані бажання воювати із терористами.
Прикордонники як були одні на кордоні з бандитами, так і залишаються зараз. Фактично наші всі відділи обложені цими блокпостами озброєними людьми. І для того, щоб зреагувати і відіслати резерв і перекрити, в нас буває, що немає фізичної можливості.
Українці відгороджуються від російських бойовиків як тільки можуть. Вздовж всього кордону виставляють бетонні кількаметрові їжаки, риють величезні канави. Навколо України, як у середньовіччі, щодня з'являються кілометри глибоких ровів.
Готові до відбиття любого нападу на територію України.
А ось кордон з невизнаним Придністров'ям. Тут немає бойових дій, але порядку тут теж немає.
Расстановка наряда, меняются наряды, делается коридор на час, на 2 часа времени. Можно вывести людей, можно вывести сигареты, все, что надо, все, что интересует. Это вот все, чем занимаются пограничники.
Місцеві кажуть, саме через ці контрольно-пропускні пункти за тиждень до сутичок в Одесі завозились провокатори.
Русские части практически на границе. Вот эта дорога, вот. Вот свежие, свежие следы. Эта дорога куда проходит контрабанда?
А на цьому контрольно-пропускному пункті взагалі не душі.
Это пункт пропуска Платонова. Вон, будка четко посередине просматривается, видите? А пограничника нету.
А за 10 кілометрів від дірявого кордону стоїть російська армія.
Населений пункт Колбасна. Тут знаходиться найбільший в Європі склад зброї і російська військова база. Для вивезення боєприпасів з бази знадобилось би 2,5 тисячі вагонів.
Прикордонників обмаль, українськими військовими тут і не пахне.
Сюда днем могут пропускать за деньги, если надо.
Донецькі активісти заявляють, перетин кордону коштує всього-навсього 15 тисяч євро.
Очікувати ударів можна з будь-якої сторони. Експерти припускають, Росія обмірковує напад з боку Білорусі. Між Російською Федерацією та Білоруссю є угоди, за якими Росія бере білоруську землю під військові бази. До кінця цього року Росія планує збільшити кількість винищувачів на кордоні Білорусі з Україною в 6 разів.
К 2015 году на территории Беларуси будет дислоцирован полк российских истребителей в составе 24 самолетов.
Літаки можуть піднятися в небо у будь-який момент, а далі Україна буде змушена думати, як зупинити винищувачі, щоб не розпочати війну з Білорусією.
Тэхнічна гэтыя самалёты могуць узляцець у любы момант.
Технічно ці літаки можуть злетіти будь-якої миті, і Білорусь не зможе цьому зашкодити.
Беларусі тут вельмі мала магчымасцяў перашкодзіць гэтаму.
Росія може вдатися до банального шантажу, щоб змусити Білорусь не заважати вторгненню.
Лукашэнка не можа дапусціць нейкага эканамічнага абвала ці абвальных дэвальвацый, і яму трэба забяспечыць ад Расіі, па-першае, атрыманне крэдыта, па-другое, беспошліннай расійскай нафты, і трэцяе, гэта палітычная падтрымка на прэзідэнцкіх выбарах.
Лукашенко не може допустити економічного обвалу, і йому треба забезпечити від Росії, по-перше, отримання кредиту, по-друге, безмитну російську нафту, по-третє, політичну підтримку на виборах.
Зараз для перетину кордону з Білорусією немає жодних перешкод. Програма «Гроші» сподівається, що цей сценарій так і залишиться лише припущенням. Але поки не будуть закриті усі дірки на кордоні, через які, мов вода через сито, щодня потрапляють в Україну бойовики з Росії, війна на нашій землі триватиме.